Друзі мої, вам вітанечка. У нас третій день турніру, кривава битва, п'ятизірковий без зелених. Сьогодні я на роботі, записую пізно. Ех, тому що напарника мені дали в день і якось не було можливості записувати перед ним якось <laughs> не дуже, да? Оборона в С, коротше, погіршилась там. Ну, хоч перший день в А була. Ну, да й ладно. Тоді можна не сильно то й боятися поразки, але постараємося культурненько пограти, да? Так, цей палить. Та що це ці слимаків натикали? Ой, бля. Сунь, блін. Що тут за загони хоч? Загон невірний. Уже добре, хоч, <laughs> хоч щось. Так, щось мені воно. Якесь мені воно неприємне здається. А саме цей козел в центрі. Ладно, давайте так. Зіграємо перший бій. Так, що я без цього. А я мікрофон на роботу не брав з собою. Чомусь не подумав, що й війну треба записувати, тому постараюся поменше шевелитися. А то тут в телефоні якийсь дуже чутливий вбудований мікрофон. Так, ну щоб його, блін, давайте ну хочу щось ось тут порухати, поки ще є можливість. Ну, нема п'ятірки. Я старався. <laughs> Я вже почти зарядив е, до Мівентуса. А. Так, яким шляхом підемо? Обережним чи не дуже? Та вже, в принципі, обережним і не вийде. Ну, дайте жовтий чи синій зверху. О, дали і, і жовтий знизу, і синій зверху. Ну, чудово.
Фіга сі він вдарив. Ну, головне, що атаку не порізав. На тому дякую. Блін. Це ще цей буде бити. Ти хоч... А, у нас міньйони, нормально живемо. Так, добре. Давайте сюди. Ну ти гусь. Ви бачили, яке воно крепке? Вони всі, походу, такі крепкі. Що Медея, що цей. Саме в костюмах. Так, а якщо я цього гупну, я його... тисяча чотириста, я його можу і вбити. Ні, аби він слимака не народив. Ну, давайте спробуємо. О, слимака не народив. І це чудово. Так, так, нас прикритися нема чим. Да, в нас прикритися нема чим. А там той дядько може нам підпортити малину. Так, давайте обережно, щоб Гулдрона випадково не вбити, хоча навряд чи ми його вб'ємо. Щоб на Сунцзяні не було слимака того. Ну, ну, звісно, звісно, ми залишимо супельку. сто сімдесят хп. Ну і фіг з тобою. Давай. Так. Чудово. Щось я просто, я не <laughs> знаю, вам то навряд чи чути було. Якесь пошуміло таке, як літаки полетіли, а зараз ще тривога, потім щось так глухо бахнуло. А я притих трохи. Так. Ну, тут все дуже тяжко. Чесно. Дуже-дуже тяжко. Що ми можемо в цьому випадку зробити? Тут тупо блок, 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 сон. Ну і непонятно наш собік.
Блін, невже, невже знов так іти? Ну я чесно, я не уявляю, чим, чим я тут в себе піти, щоб його швиденько знести. Червоними якимись я не піду. Фіолетовими. Фіолетові хріново. Там, там мілька. А жовтими? Якщо я візьму якось ось так. Але Арюкарк його в сон не відправить в центр. Поки я сантипім... сантипіметра не заряжу. Блін. Давайте так спробуємо. Ну, давайте. Потім будемо з іншої сторони пробувати. Ну. Гм. Так не хочеться в нього багато камінця закидати. Давайте так спробуємо. То вже явний перебір. Давай синю. Ах ти падла. Я бачив, що там комбо, звісно, але я не бачив, що воно до такої степені полетить. Ну там ніхто не міг бачити, бо воно поприїжджало непонятно звідки. Давайте ось так. Ну, будемо так і довбати їх. Мені потрібно хоча б двох цих вбити. Далі Медею я геть і не вб'ю. Ти скільки? Три. Три. Давайте тебе сюди закинемо, тут ось так зробимо. Щось мене, якщо чесно, мене оцими Річардами також задовбало грати. Але, ну, піти за бо, бо, бо зна чим піти і програти. Я просто поки що не бачу варіанта.
Так, Каркарич. Кого? Поховаємо цього, да? А ту з'їдять. Кусь. Чудово. Погнали далі. Контра. Контра. І тут контра, да? На контрі решили, типу, типу, виїхати. Ой, ще, ще лікуй. А тут диспел. Так, ну тут вже такою фігньою не підеш. Це факт. Можна сантипіпіметра взяти. Типу, так, съём, так, съём. Ага. Тут нема молей. Хм. Хм. Червоними думав сходити. Це якось також опасненько. Кого тоді ще взяти? Треба ще когось взяти. Дайте кота візьмемо. Давайте якось так сходимо. З типу двоє диспейлять. Ну да, жовтих немає. Якраз тут диспейла і немає. Та й синіх немає. Де будемо шукати сині? Давайте так, можливо, жовті якісь поскладаються. Ага. У нас вийшло ось так.
Чомусь хочу ось такий нестандартний хід зробити. І я його вдало, вдало зробив, як на мене. Так, ну молодець, молодець, молодець. Спи, моя радість, засни називається. М, правда. Ну, слухайте, його можна і потерпіти. Не хочу я тих розбудити. Давайте сюди вальнем. А, ти не хочеш, да? Не упав. Ну і добре. Так, ти там спи далі. Абакана я не боюсь. Тобі знімаємо. Тобі давайте цього накинемо. Ти ж, надіюсь, там супротиву ніякого не чиниш. Ну, по двісті п'ятдесят також нормально. Так, давайте тоді цього. І ось так. Розкидали, да, отак? Гарненько. Отруїли, мількою пожра... пожрали. Все вроді непогано. Ой, да навіть і ти отруївся. Давай. Чи отоксинився? Там токсини, типу. Далі, далі, далі путаю педалі. А я знаю, що я сюди буду брати. Так, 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 так. Так, мобела я залишу. Значить, так. Так. Фіолетову чи червону? Фіолетову чи червону? Два фіола, два червоних. От тут міньйони чисто. Чи я можу і ударку фіолетову взяти? Глянемо ще раз, що там. Ні.
Чи взяти? Там ще в сон, да, він типу відправляє, але ж. Ні, ми міньйони можемо не пробити. Давайте ось так. Фавни добре по міньйонах б'ють, а. А Тора і Номада вони взагалі ріжуть ХП міньйонам. Половину, да, по-моєму, тому що я процентовку забув. Не пам'ятаю. Червоненьких маловато. Пу-пу-пу, давайте, ну ось так гарненько ще червоного зарядим. Я хочу хоча б, можливо, центр знести. Бо, як бачите, скільки тисяча дев'ятсот. Ну давай, погнали. Добре. Щось геть галіме поле, ну, Мумбела зараз маємо зарядити. Ух ти що. Ох ти самка собаки. Блін, ще й той б я вбив, та, по-любому. Щоб той козел не встиг зарядитися, я б прикрився. Ну тут з камінням, як бачите, геть біда. От трішки розколбасило його, так треба контру, коротше, знищувати. Ні, по, по любасіку ти йдеш відпочивати. Ще й не добив. Якби не червоні, <laughs> мав би зараз пригоди.
Так. Давай в тебе. В тебе дуже жирний мегаміньйон, тому ми тебе вб'ємо. Там зараз як вилізе три тисячі. Ну, три то я так образно, не пам'ятаю скільки точно. Ну, пам'ятаю, що він жирнючий. Що поки ти його пробиваєш, того міньйона, коротше, він ще одного народити встигає. Так, бабах. Далі. Останній бій. І. І що це? От що це? Скажіть мені. Чи загони на всіх правильні, блін? Я не, не знаю. Назад брати, щоб пробити Азлара. Не знаю, давайте будемо їх висікати цим якимсь мегаміньйоном. Ой, мегаміньйоном, метеликом. Так, стоп, загони. Всі вірно. До речі, не всі. Але там. А від чого вона може супротив чинити? Від вогню? Від яду? Можливо. Ну, знову ж таки, блін, мало. Потрібно ще. Сартану вже майже зарядили. Нормально, нормальок. Зараз ми в один хід зарядимося. Так, дивимося далі. Сартани не ухиляються, нічого не роблять. Добре, можна бити. Сюди тоді запускаємо. Бумсь, бачите, ухилилась. Зато її мілька буде гризти. Так, тихенько. Все одно, мені здається, третього потрібно буде використовувати. Так. Але я їх непогано так підбив. Ну і все, зараз ще одну мільку закинемо і будемо собі вичікувати.
Якщо, звісно, зарядимо. Давай, ще й тобі. Ну і, в принципі, можна просто протиснути. Не вбили. А ні, вбили. <laughs> Я думав, ні. Так, і що тут? Ну, топ один, то топ один, двісті шість. Слухайте, ну ще й непогано, я вам скажу. Ну, вже в топ сто то явно не попаду. Але тако непогано. Добренько. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам.